Сьогодні хочу поділитися з вами чудовими новинами. Повідомляємо, що відтепер новини будуть виходити раз на місяць. Однак маємо багато сюрпризів саме для вас.
Минулої суботи у нас почалась біблійна школа, яка триватиме до травня. Тому у вас ще є час для запису. Подробиці в описі.
Зараз побачимо, як пройшла євангелізація для військових у міській лікарні. Команда євангелізаційного служіння відвідувала військових у міській лікарні. Молитви, подарунки та бажання швидкого одужання. Тому давайте всі разом молитися та підтримувати наших хлопців.
Молодь. Поговоримо про них та їхнє життя.
Changes everything. Your favor and love go before me. So I've got no reason to fear. On my right and my left, you surround me. So take me now, I'm drawing near. Oh, your love, it makes me wanna shout. Praise inside my heart is breaking out.
Запрошуємо доєднатися до нашого молодіжного руху.
Наша команда медіаслужіння плідно працює над новими проектами.
Can't get enough. I give you all my love. I'm never gonna stop. Oh, it makes me wanna shout.
Переглянемо один із них. Доброго дня!
Доброго.
Ми вам зараз задамо кілька питань. Ви готові?
Я готова.
Так, все. Перше питання. Хто головний в сім'ї, на вашу думку? Чоловік, домашній улюбленець, дружина чи любов?
Любов.
Е, любов.
Хотілося, щоб дружина, але чоловік.
Звісно, чоловік.
Не можна розділяти так сильно. Коли в нашому серці любов, то обов'язково ми ставимо на перший е, план тільки чоловіка, тому що він є глава сім'ї, але він обов'язково над нашою сім'єю.
Love.
Домашній улюбленець любов.
Дружина.
Чоловік.
Як краще провести вихідний недільний день? Піти на каток, піти на служіння в церкву, подивитися онлайн-служіння чи поїхати на Канари?
Сто відсотків тільки піти на служіння.
Піти на служіння в церкву, а потім можна і на каток.
На це, на служіння, думаю.
Однозначно піти на служіння в церкву.
Ну, наверное, все-таки служіння.
Звісно, коли ми ходимо на служіння, це зовсім по-іншому сприймається чи онлайн, тому що ти в цьому, ти варишся, на тебе всходить це все, ти разом, ти в сім'ю, ходиш в сім'ю. Але якщо випадають випадки поїхати на Канари і подивитися онлайн, то ми скористаємося цим.
I think uh, all uh, variants.
Ну, можна спочатку піти на служіння, потім піти на каток. Ну і...
І на Канари.
Бориспіль, а там Канари.
Піти на каток, сходити на служіння і поїхати на Канари.
Канари!
Що вам приносить радість в житті? Багато грошей, ще більше грошей, купа грошей чи любов?
Ой! Правильна відповідь – любов, но дуже хочеться купу грошей.
Любов.
Love.
Любов з купою грошей.
Е, я промовчу.
У вас якісь такі маніпулятивні питання. Чому я не можу взяти і купу грошей, і любов?
Ну, ви можете вибрати і купу грошей, і любов.
Що це за маніпуляція?
Тяжко. А можна вибрати любов і дуже багато грошей?
Щось одне.
Ну, тоді любов.
Любов.
Є притча, коли на дорозі зустрілися три сестри, е, ну, чоловікові три сестри. І на одній було написано любов, на другій багатство, а на третій щастя. І її попросили вибрати, кого ж вона вибере. Довго вона думала, думала, пішла порадилася з батьками. Батько сказав, вибирай гроші. Мама сказала, вибирай щастя. А вона подумала і сказала, та ні, любов. І коли вона вибрала любов, то пішли з нею і щастя, і багатство. Тому я вважаю, там, де є любов, ми притягуємо правильних людей, ми притягуємо гроші, ми притягуємо для себе повноту в житті. І це саме головне.
Що ви робите, коли в житті важко? Танцюєте з бубном, молитесь, показуєте рукою, та якось буде, чи біжите до мами?
Правильна відповідь – молитися, но таки біжу до чоловіка.
Ні, я молюсь і біжу до Бога.
Молюсь і показую рукою.
Ну, оскільки моя мама вже танцює з бубном, то я біжу до мами. Вона, вона просто відчуває, що в мене щось...
Молюсь.
Ну, молимось правильно.
Е, найважливіше, звісно, молитися. І ми робимо це. Знаємо, що треба танцювати, але забуваємо. <laughs> Але махати рукою – це слабкість. Це слабкість, тому що як-небудь не буде. Тому наша перемога тільки тоді, коли ми беремо ситуацію в свої руки і перемагаємо. Звісно, з Господом, бо люди самі нічого, але з Господом можна все. І я бажаю того самого всім. Пам'ятати, що ми не буваємо самі. З нами Господь. Коли ми його просимо про допомогу, він завжди відповідає.
З бубном танцюю зачасту.
Ну, все-таки я, мабуть, молюсь.
Uh, I pray my God and I bless my God.
No, thank you very much. Goodbye, bro.
Thank you, bro.
Наша церква теж доєдналася до підтримки наших воїнів для виготовлення окопних свічок. І завдяки вам це все стало можливим.
Embrace, your love is my everything. No longer bound by sin, but taken in. Your love is my everything. Your favor and love go before me. So I got no reason to fear. On my right and my left, you surround me. So take me now.
Започаткували нові направлення в медіапросторі, які ось-ось почали розвиватись. Ми раді, що ви з нами. З миром Божим на все добре.